Всім привіт, дорогі друзі! Останні заходи перед поєдинком Усик Ф'юрі два та формальності завершені. Вже залишилося тільки вийти в ринг і провести там дванадцять, а можливо й менше раундів. В цьому відео ми розберемо і поговоримо про конкретно церемонію зважування, прес-конференції, вчорашні, сьогоднішні слова боксерів. Звісно, там деякі сенсаційні, можливо, новини будуть для вас, тому що, по-перше, Олександр Усик показав рекордну вагу в своїй кар'єрі. Тайсон Ф'юрі суттєво теж додав своїй вазі. Також ми поговоримо про андеркарт, там наші українці зважувалися. І вже є офіційна позиція стосовно трилогії від команди Олександра Усика вже після другого поєдинку. Тому, друзі, це відео обов'язково додивіться до кінця. Пишіть, як вам зважування, ваші прогнози на цей поєдинок. Чекаю в коментарях, хто був для вас дійсно впевненішим і переконливішим саме на оцих заходах перед боєм, друзі. Тому поставте лайк перед початком, якщо ви підтримаєте Олександра Усика і вам подобається відео на каналі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити пряму трансляцію цього поєдинку і вже наступні відео та новини по нашому каналу. Зараз давайте підсумуємо останню прес-конференцію, яку дали боксери. Насправді там багато слів не було, і це добре, але е, попри те, що Тайсон Ф'юрі заявляв, що він, можливо, минулий раз дуже багато клоунади давав, зараз він хоче бути більш серйозним, але йому це не вдалося. Він все одно дуже багато чого неприємного наговорив в сторону Олександра Усика. Давайте процитую зараз для початку слова самого Тайсона Ф'юрі. «Мені нічого сказати, окрім того, що в цьому поєдинку буде багато болю. Ви побачите, все, що я маю сказати, розмови завершено. Ви знаєте, що під час першого бою я багато говорив, жартував. Цього разу я повністю серйозний. У суботу ввечері я нароблю довбаної шкоди. Просто дивіться, як я буду виконувати свою роботу з цим дурником», сказав Тайсон Ф'юрі, і на це Олександр Усик йому відповів доволі по-джентльменськи і в своєму короткому, якісному, стислому стилі. Зараз це тільки розмови. Все буде двадцять першого грудня в ринзі. Зараз шоу, камери. двадцять першого грудня все буде серйозно. Тайсоне, не бійся, я не залишу тебе наодинці. Побачимося в суботу, сказав Олександр, і це більш стисло виглядало і зрозуміло. Я думаю, що хто як на цей поєдинок налаштовується і хто в якому психологічному стані знаходиться. Далі між ними сталася битва поглядів, оця перша перед останньою, можна сказати. І там насправді, ну, напевно, побили рекорд боксери. Можливо, ви пам'ятаєте якісь ще більш е, довготривалі битви поглядів, але це тривало десять хвилин без перебільшення. Вони для початку дивились одне на одного, в принципі, спокійно, хвилин шість-сім.
І далі пішла вже словесна перепалочка, там пару хвилин. І Тайсон Ф'юрі, звісно, дуже багато різного лайна наговорив в сторону Олександра Усика. Я, звісно, не хочу це цитувати прям слово в слово, тому що там дуже багато матів. Я постараюсь це скоротити, щоб ви зрозуміли головний меседж Ф'юрі і головний меседж Усика йому в відповідь. Кролик отримає своє. Цього разу я тебе спотворю, рознесу на шматки. Ти був готовий на сто п'ятдесят відсотків, ти був найкращий з усіх, ким міг бути, і все одно нічого не зміг зробити. Ти все одно нічого не зміг зробити. На що Усик йому відповів: не бійся, я не залишу тебе наодинці. Далі Ф'юрі продовжує. Це ти не бійся, ти потворний виродок, не бійся, ти кролик з мутними очима. Це я не залишу тебе наодинці, ти не залишу тебе наодинці, ти зрозумів, ви потворні маленькі виродки. Так, так, це ти не бійся, я збираюся тебе побити, ти отямишся в лікарні, клоун. Ти тупий потворний виродок, ти не зміг нічого зробити минулого разу, тобі подарували рішення, твою довбану корону, ти отримав рішення, але все одно не зміг нічого зробити. Я чоловік, я чемпіон, це мав би бути я. Ми поб'ємо тебе завжди, за будь-яких обставин. Ти пацюк, сім днів на тиждень, ми перемагаємо. Ти безхатько, завершуй кар'єру, безхатько. На що Олександр Усик, друзі, Тайсону Ф'юрі відповідав просто одним конкретним реченням. Я не залишу тебе наодинці. На що, звісно, <laughs> Тайсон Ф'юрі оцим всім лайном відповідав, тобто словесно, словесні там різні моменти звучали. Ви можете повний текст побачити в Телеграмі, прочитати його без цензури, ну і, звісно, подивитися відео. Заходьте обов'язково в Телеграм, підписуйтесь. У мене це, звісно, викликало фейспалм, тому що коли ти перед цим заявляєш, що ти більше не будеш робити клоунади, а потім він знову зривається, робить шоу, і після цього, щоб ви розуміли, після того, як він це все видав, оці всі слова в сторону Олександра Усика, в нього ще раз взяли інтерв'ю і запитали, ну, в принципі, я, як вам, що буде далі. І він відповів, що усі розмови закінчено, я провів вісім годин і сорок хвилин у Лондоні на першій прес-конференції. З того часу я казав, що не потрібно більше розмов, я зроблю боляче цьому виродку і влаштую гарне шоу, тому я не зацікавлений в розмовах і тому подібному. На питання про дуже інтенсивну і довгу битву поглядів і про що говорив Олександр з Тайсоном під час неї, Ф'юрі відповів: насправді не дуже багато ми говорили, ніщо насправді не матиме значення у ніч бою, сказав Тайсон Ф'юрі. Ну, ми бачимо певне якесь, певні суперечки в самого Тайсона Ф'юрі в собі. Йому, мені здається, потрібно розібратися, тому що повний дисонанс, він говорить одне, а робить зовсім інше. Тобто знову робить клоунаду на оцих всіх прес-конференціях та битвах поглядів. Ну і сьогодні сталося зважування. Зважування в андеркардах і, звісно, головний поєдинок Тайсон Ф'юрі проти Усика. Давайте з українців розпочнемо. В нас будуть три поєдинки українців. Першим з'явився в на зважування Новицький. Це український чемпіон дабл ю бі сі. В принципі, доволі Непоганий боксер з хорошою антропометрією. Він дав вагу сто сім з половиною кілограмів, його опонент Едгар Рамірес сто вісімнадцять і чотири. Але по е, зросту переважає Новицький, і його зріст там метр дев'яносто вісім, доволі високий. До речі, так само і Деніел Лапін по зросту. Що цікаво, в нашого українського чемпіона тринадцять поєдинків, десять нокаутом, нуль поразок. Тобто в нього дуже хороша статистика. Його опонент має десять перемог, одну поразку, навіть одна нічия, наскільки я розумію, і е, він виявився важчим. Ну, там просто що трохи більше жиру, ніж в Новіцького. Далі вийшов Даніел Лапін, він мінімально там тільки переважив свого опонента Ділана Коліна, проти нього він буде битися. Наш чемпіон з поясами ай бі о та дабл ю бі ей в напівважкій вазі Деніел Лапін і француз Ділан Колін. Ну, статистика цих боксерів: Лапіна десять поєдинків, чотири нокаутом, нуль поразок. Ділана Коліна чотирнадцять поєдинків, нуль поразок, чотири нокаутом. Тобто ми розуміємо, що це дійсно буде класний поєдинок, це буде класний бій, тому що хтось тут точно попортить собі статистику, програє, скоріш за все. По результатам зважування Деніел Лапін дав сімдесят дев'ять і три кілограми, його опонент Ділан сімдесят вісім і п'ять. Ну, Деніел при метр дев'яносто вісім, при такому зрості, фактично там вісімдесят кілограмів, там є де набирати. Я думаю, що в нього, він доволі молодий боксер для боксу, двадцять сім років йому, це доволі перспективно. Я думаю, що от якраз Новицький, Деніел Лапін, це, можливо, майбутнє нашого боксу якраз в хевівейті. Ну і останнім виходив наш українець Сергій Богачук. Він дав вагу шістдесят дев'ять і чотири кілограми, а його опонент Ішмаель Девіс шістдесят дев'ять і шість. Ну, фактично однакова вага. Наш український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук має статистику в двадцять чотири перемоги, двадцять три нокаутом, дві поразки, та в британця Ішмаеля Девіса тринадцять перемог, одна поразка, шість перемог нокаутом. Тому я думаю, що Богачук має теж в цьому поєдинку перемагати. Я сподіваюся на це. Ну і, звісно, головне зважування Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика. В принципі, нічого надзвичайного. Знаєте, я десь очікував можливих якихось там провокацій, можливо, ще яких, якоїсь словесної перепалки саме від Тайсона Ф'юрі. Тому що, ну, Олександру Усику це не потрібно. Він, в принципі, не з тих, хто буде, ну, реально неприємні речі говорити. Тому Олександр Усик вийшов першим. Він вийшов із прапором з написом «Звільніть захисників Азовсталі». За це Олександру, звісно, респект за те, що він нагадує про, про це, про цю ситуацію конкретно, що дійсно всіх наших захисників потрібно якомога швидше повернути додому. І Олександр, що на виході з цим прапором виходив, і коли вже їх фотографували разом з Тайсоном Ф'юрі, він теж розгорнув вже просто з іншим, з іншими кольорами Free Azovstal Defenders, тому, звісно, за це Олександру респект. Тобто, ну, жодного, жодного пафосу, все по факту. Єдине, знаєте, по Самому зважуванню. Мене трохи здивувало те, що вони важилися фактично в одязі. Олекса... Олександр Усик, окей, там в футболці, в штанах, но Тайсон то Ф'юрі в якійсь кожанці, в кепці. Ну, коротше, він там, в нього ще й там якась бейсболка, по-моєму, була під курткою. Тобто я трошки цього не зрозумів. Можливо, була домовленість про те, що вони не будуть показувати, умовно кажучи, свої, свої тіла перед поєдинком, і це вже безпосередньо в ринзі ми, вони будуть демонструвати, але той факт, ну, мене трошки здивував, все-таки хотілося побачити на фізичну форму боксерів саме за день до бою. Це було б дійсно цікаво. А так зважувалися в одязі, і головне, це Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі. Яку ж вагу вони дали, друзі? В минулому поєдинку між ними Олександр Усик продемонстрував сто один і два кілограми. Тайсон Ф'юрі сто вісімнадцять і вісім. Якщо порівняти з тим, що ми отримали зараз, Олександр Усик дав рекордну вагу в своїй кар'єрі, фактично на кілограм більше, навіть трошки більше набрав. І склала його вага на результатах зважування сто два з половиною кілограми. Натомість Тайсона Ф'юрі сто двадцять сім і чотири кілограми, друзі. Він набрав фактично, ну, ще плюс десять. Фактично десять кілограмів він додав в вазі, і ми розуміємо, що Тайсон Ф'юрі, напевно, буде міняти тактику. В минулому поєдинку він хотів бути більш таким в'юнким в ринзі, більш струнким, можливо, швидшим. В цьому поєдинку він, напевно, буде використовувати всі свої брудні навички, які тільки в нього є. Насідати на Олександра. Я сподіваюся, що Усик з цим впорається. В принципі, Олександр знаходиться в прекрасній формі. Ну і, звісно, остання битва поглядів між ними тривала рекордну кількість секунд. Якщо вчора буквально вони на прес-конференції дивилися десять хвилин одне на одного, то сьогодні це буквально пару секунд, там секунд п'ять, напевно. Я не знаю, це було дуже швидко. І що цікаво, Тайсон Ф'юрі перший відвернувся від Усика і почав показувати, що він, типу, кращий. Ну, коротше кажучи, нічого надзвичайного, в принципі, на зважуванні не сталося. Тут Тайсон Ф'юрі вже був послідовним, був небагатослівним, навіть інтерв'ю, по-моєму, не дав. Після цього от тільки Усик там пару слів сказав. І ну тут уже Тайсон дійсно видно, що більш серйозно налаштований. Без пафосу, без слів. Олександр Усик теж був небагатослівним. На питання про те, що він відчув під час битви поглядів, Усик сказав, що нічого не відчув. Про те, як він справляється з тим, що його нічого не зачіпає, тобто ці всі викрики Тайсона Ф'юрі, він сказав, що мій янгол допомагає мені, мій Бог мені допомагає, і моя родина, моя команда та моя дружина в цьому мені допомагає. А на питання про те, кому він присвятить свою перемогу, якщо вона станеться, він сказав, що поговоримо про це завтра. І це доречно, тому що перемоги ще не сталося. Потрібно все-таки вже по факту оцінювати ситуацію. Ну і трилогія, друзі. Остання новина перед цим поєдинком. В випадку, якщо Тайсон Ф'юрі перемагає, в контракті є пункт про реванш. Ще один поєдинок про те, що буде проведена трилогія. І Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика, відповів на запитання, чи дійсно, ну, в принципі, чи чинять на самого Красюка і там команду їхню е, щодо того, щоб, можливо, злити цей поєдинок. На що Олександр Красюк сказав, що, звісно, ні. Е, з точки зору бізнеса, третій поєдинок між цими боксерами, ну, це шикарна можливість ще раз зробити капусту, тобто грошей більше заробити. Е, з точки зору фінансів, ну, всі виграють. В принципі, і Усик виграє, і Тайсон Ф'юрі, і ті люди, які на цьому зароблять, транслятори і тому подібне. Тут Красюк теж це визнав, но сказав, що якщо Олександр Усик і програє, то це тільки із-за якоїсь випадковості. Тобто, по факту, ми розуміємо, що якщо Олександр виграє, трилогії, скоріш за все, на відсотків так вісімдесят п'ять, можливо, й дев'яносто не буде. Трилогія можлива тільки в випадку перемоги Тайсона Ф'юрі. Тобто тоді в рахунок один один і третій поєдинок все вирішує, друзі. Не хотілося б, щоб так сталося. Насправді, ну, десь ми розуміємо, що, можливо, хотілося б третій поєдинок між ними, да? Тому що це дійсно шоу, це велика, ну, велика подія в боксі. Але з точки зору е, реальних спортивних результатів, звісно, ні, Красюк це підтвердив, сам Олександр Усик налаштований тільки на перемогу. І він це говорив теж вчора, що бій закінчиться перемогою кролика. Бачите, який, ну, в принципі, самокритичний Олександр Усик. І на питання, як він завершиться, Олександр відповів гарно. Завершиться поєдинок. Тому ми віримо нашому боксеру і сподіваємося дійсно на якісну перемогу і що далі Усик уже буде захищати ці всі пояси проти іншого боксера. Ну а головний ініціатор, напевно, от трилогії є голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг. Це Туркі Аль-Аш-Шейх, друзі. І він дуже коротко відповідав, тобто на питання, чи хоче він перемоги Тайсона Ф'юрі задля трилогії, Туркі сказав так. Тобто Туркі десь в підсвідомості буде з точки зору бізнесу вболівати, звісно, за Тайсона Ф'юрі. Я сподіваюся, що не буде ніяких підкупних моментів на такому рівні. Не хочеться, знаєте, щоб і арбітри якось там впливали на результат, тому що перед цим поєдинком один із трьох рефері, арбітрів захворів і поміняли людину. Тобто не хотілося б ніякої конспірології тут, в цьому аспекті. Ну і Туркі відповів, що якщо Тайсон Ф'юрі переможе, то він постарається негайно передати їм пропозицію стосовно організації вже наступного поєдинку в трилогії. Тому, друзі, оце останні формальності і останні новини перед цим боєм. Все, що вам потрібно було знати, все зібрав для вас, ну, намагався зробити це коротко та стисло. Всі відеофрагменти, да, всі, можливо, якісь нецензурні вислови боксерів ви можете побачити в Телеграмі, обов'язково туди заходьте, підписуйтесь. Пряма трансляція цього поєдинку на нашому каналі стартує о двадцять другій нуль нуль двадцять першого грудня. Не пропустіть, можливо, навіть раніше ввімкнуся, якщо буде можливість. Тому, друзі, для того, щоб не пропустити трансляцію, підпишіться, поставте лайк цьому відео, ну і заходьте в Телеграм, там буде сповіщення про старт прямої трансляції. Сам поєдинок очікувати нам потрібно не раніше години ночі вже двадцять другого грудня, бо сам поєдинок пройде з двадцять першого на двадцять друге грудня буде накладатися, це буде вночі. Минулого разу це було о пів на другу, зараз, скоріш за все, буде плюс-мінус так само. Тому будемо разом чекати, дивитися андеркарди, буду для вас коментувати всі поєдинки. Запрошую на трансляцію, друзі. Пишіть ваші прогнози, останні коментарі перед цим боєм. Ну і бажаємо перемоги Олександру Усику. До нових зустрічей, всім до завтра.